Доброго дня! Вітаю вас на каналі ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Сподіваюся, вам сподобалося наші попередні відео. Ви поставили лайк та підписалися на наш канал. Сьогодні в нашому відео ми обговоримо тему виносної гідравліки, верніше пар гідравлічних виходів на прикладі трактора AXION 940 від компанії CLAAS. Відповідно до комплектації даного трактора ми маємо 4 пари гідравлічних виходів. Також є можливість керування як навіскою, так і одною з секцій гідравлічного виходу з крила з одної сторони і відповідно з іншої сторони для зручності оператора. Відповідно до потреб агрегата, з яким ми будемо щіплювати наш трактор, тобто це регулювання потоків та автоматичних функцій по гідравлічним виходам для зручності оператора, вони виконуються безпосередньо з кабіни з меню CEBIS. Також на крилах встановлені для зручності оператора і для можливості підключення самому кнопки для запуску ВОМа для підключення безпосередньо вала відбору потужності і зупинки. Тобто легким нажаттям ми активуємо прокручування ВОМу. Коли ми нажимаємо кнопку більше 4 секунд, відповідно у нас ВОМ автоматично запуститься в роботу. Також для зручності оператора є автоматичні функції ВОМа, які відповідно встановлюються з меню CEBIS. Отже, ми зараз знаходимося в кабіні нашого трактора та розглянемо налаштування функцій гідравліки та автоматики з меню монітора CEBIS. Отже, за допомогою функціональної клавіші переходимо до меню нашої виносної гідравліки. Так, і ми тут бачимо, кожна секція відповідно має свій колір, і колір секції співпадає з гідравлічними парами в задній частині трактора. Заходимо в меню гідравлічної пари. За приклад, візьмемо синю секцію, тобто першу. Кожна секція має свої налаштування. Отже, для налаштувань ми бачимо налаштування потоків на вихід і повернення масла в гідравлічний бак.
Тобто за допомогою функціональної клавіші ми її натискаємо і відповідно до наших потреб можемо або зменшувати, або збільшувати наш поток відповідно від 10 до 100%. Приблизно потік масла буде співпадати з відсотками. Тобто, якщо ми виставляємо там 50, для прикладу, відсотків, це поток гідравлічного масла буде відповідати приблизно 50 літрам на хвилину. Це можна використовувати, наприклад, для причепних агрегатів, в інструкції яких вказано необхідний потік масла. Воно буде співпадати. Далі, для зручності оператора ми маємо функцію по таймінгу використовувати наш гідравлічний вихід. Тобто ми задаємо йому там 15 секунд, і він автоматично буде працювати 15 секунд. Після того, як ми задіємо клавішу гідравлічного виходу, у нас гідравлічна пара буде працювати 15 секунд. Далі, активація контроля буфера – це можливість виносу керування кожної з чотирьох, в даному випадку, гідравлічних виходів. Тобто кожен з чотирьох ми можемо перенести керування даною секцією на крило трактора. Далі ми можемо заблокувати гідравлічний клапан з меню CEBIS. І наступним пунктом меню це керування секцією з джойстика. Це використовується для зручності оператора, тобто йому не потрібно переміщати руку, шукати наш гідравлічний виход. У нього все знаходиться в зручному доступі з нашого джойстика. Для активації нашої гідравлічної системи ми перемикаємо вимикач, засвітився індикатор. У нас система готова до використання і всі функції гідравлічної системи трактора активовані. Саме керування гідравлічними портами здійснюється за допомогою двох перемикачів. Кількість перемикачів залежить від комплектації трактора. Після активації клавіші два порти, перший і другий, відповідно синій та коричневий у нас стають зразу активними. Потім два наступних порта у нас активуються за допомогою джойстика електропілота. Відповідно, коли у нас все, трактор запущений, гідравліка активована, ми можемо розблокувати третю, четверту секцію. Для цього натискаємо на клавішу. Як бачимо, у нас замочок знявся, клавіша засвітилася зеленим кольором, і він у нас готовий до використання. Перша, друга секція керування здійснюється за допомогою переміщення важелів. І в самому дальньому після деякого зусилля у нас відповідно стає плаваюче положення. Про що на робочому екрані з'являється маленька піктограма з приводу того, що у нас перша гідравлічна пара знаходиться в плаваючому положенні. Плаваюче положення третьої, четвертої секції відбувається, ну, відповідно до кольору, вони працюють. Третя секція вперед, назад, четверта секція вліво, вправо. Щоб активувати плаваюче положення, ми максимально натискаємо джойстик. Відповідно, у нас засвічується піктограмка, що у нас він знаходиться в плаваючому положенні. Четверта секція максимально вправо. У нас четверта секція знаходиться в плаваючому положенні. І за необхідності, якщо джойстик від себе максимально вперед, ми можемо одночасно поставити в плаваюче положення третю і четверту секцію. Також для зручності контролю оператора, ну, наприклад, коли на тракторі працює дві людини, тобто кожен по зміні, кожен може налаштовувати автоматику і керування під себе. Для зручності контролю цього на гідравлічних виходах, тобто при індикації, одразу виводиться піктограмка, яка з функцій у нас включена. Наприклад, ми бачимо, що перша секція у нас активований буфер, тобто керування першою секцією у нас відбувається, ну, маємо можливість керування першою секцією з крила. А друга секція у нас відповідно до даної піктограми, що вона винесена на керування сюди на джойстик. Тобто, дивимось, маємо піктограмку, заходимо в Меню настройки гідравлічних клапанів. Бачимо що також піктограмку, що в нас активований контроль другого гідравлічного виходу на клавіші нашого джойстика. Цей джойстик також має досить добрий функціонал. Тобто у нас є легким нажаттям ми маємо подачу. Натисненням на іншу сторону цієї клавіші у нас є зворотня подача. Ми бачимо навіть по піктограмці, що у нас пішла подача масла. І коли ми натискаємо далі, ми бачимо, що другий гідравлічний порт у нас переходить в плаваюче положення. Бачите, ось у нас з'явилася піктограмка, він знаходиться в плаваючому положенні. Вимикається простим нажаттям або в одну, або в іншу сторону. Для зручності оператора при використанні валу відбору потужності ми маємо автоматичні функції. Для їх активації ми запускаємо наш вал відбору потужності. Бачимо по піктограмці, що ВОМ у нас запущений, він працює. Для прикладу, у нас виставлене робоче положення нашої навіски. Активуємо автоматику ВОМа. Бачимо по піктограмці, що він у нас активований. І тепер перевіряємо наші функції. Піднімаємо для розвороту наш вал відбору чи нашу навіску. ВОМ у нас відповідно вимкнувся. Оберти стоять на нулю. Після активації робочого положення навіски бачимо, що наш ВОМ запустився і має 300 обертів на хвилину при даних обертах двигуна. На цьому наш огляд завершено. Сподіваюсь, вам сподобалось наше відео та була корисна інформація. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі!